НСК «Олімпійський» знову відчинив двері. Вереницею потягнулись вболівальники на стадіон. Запрацювали турнікети. У першому турі нового чемпіонату України 26-го за ліком київське «Динамо» приймає незручного суперника – Олександрію з Центральної України, дебютанта Ліги Європи. Цікаво, що українська прем'єр-ліга проводить розіграш чемпіонства і учасників Єврокубків за новим форматом.
Давайте побачимо, тому що нічого такого суттєвого ми не чекаємо. Да, буде більше матчів між клубами верхнього ешелону, але побачимо, хто буде в цьому верхньому ешелоні. Нема по факту Металіста, де Дніпро, що з Дніпром, Динамо, Шахтар, все. На два матчі більше, чи на матч. Буде більш зрелищний чемпіонат, я б не сказав. Скільки вчора було людей на матчі з Шахтаром? 1500. Це команда, яка представляє Україну в Лігі чемпіонів, тому побачимо.
Серед нововведень те, що на НСК «Олімпійський» запрацювала фан-зона, що відкрилась за 2,5 години до початку матчу. Місця для відпочинку, фан-атрибутика, музей, оглядові майданчики, центральна сцена – усе для гарного настрою. Ведучий концерту Фозі.
Заявлено 5 концертів. Нагадую, це матч-дей, футбол плюс концерт, концерт до футболу. І будуть призи 6 серпня, 20 серпня, 27 серпня, 17 вересня.
Саме так розпочинається ювілейний 90-й сезон від року заснування ФК «Динамо Київ». Лунають пісні відомих українських гуртів, розігруються цінні призи. Приміром, сезонний абонемент виграла вихователька одного з дитячих садочків міста. Пані Лідія на відкриття сезону прийшла з чоловіком і сином. Від такого початку у захваті.
Дуже рада, дуже хотіла. <laughs> Дуже приємно.
Що ви думаєте взагалі про цю акцію, про те, що тепер буде фан-зона функціонувати перед усіма домашніми матчами київського «Динамо»?
Ну, я думаю, більше народу буде ходити на футбол. Все-таки більше відвідувачів і більше буде атмосфери з футболом, музика, футбол. Це дуже ж гарно, весело.
А власне, що ви чекаєте від сезону, від київського «Динамо» в новому сезоні? Сьогодні він стартує.
Перемоги «Динамо», звичайно ж. Чемпіоном, що стане «Динамо».
Натомість головною прикрасою фан-зони став Суперкубок України, перший трофей сезону, завойований динамівцями Києва в Одесі. Доторкнутися до коштовності, сфотографуватися з нею, відчути себе причетним до тріумфу мали нагоду усі охочі. Востаннє суперкубок виставлявся у Києві на широкий загал 5 років тому.
Этот кубок, он символизирует победу не только команды, а в целом клуба, болельщиков. И я думаю, многие болельщики, как это уже сегодня видно, хотят прийти, дотронуться до истории клуба, потому что они причастны к этой истории.
Перед стартовим свистком Костянтина Труханова церемонія вшанування. Президент Федерації футболу України Андрій Павелко, керівник Української прем'єр-ліги Володимир Генінсон та президент ФК «Динамо Київ» Ігор Суркіс нагородили гравців золотими медалями попереднього чемпіонату. Отримав приз як найкращий футболіст минулого сезону і Андрій Ярмоленко, який відбуває дискваліфікацію. Перехідний кубок переможця національного чемпіоната в руках у капітана. Золото склали у трофей, нині не до сентиментів, і за кілька хвилин нова робота. Перший матч сезону на НСК «Олімпійський» видався змістовним і завершився перемогою господарів поля з рахунком 5-1. Серед подій хет-трик Жуніора Мораеса, 4 асисти Миколи Морозюка, дебют Олександра Гладкого, ушкодження Домагоя Віди, перший пропущений м'яч.
Так 5-1. Ну, нормально теж. Три очки, так чотири очки не дали, якщо б не пропустили. Але, на жаль, пропустили гол на останніх вже хвилинах після стандарту, про які багато говорили, багато розмовляли, багато готувалися. Ну там ситуація така, я так розумію, що Віда, який грав, в нього було ушкодження, він не допрацював із-за ушкодження.
Ультрас-трибуна НСК «Олімпійський» в новому сезоні хоче бачити «Динамо», що змінюється, але неодмінно переможне. Головна інтрига оновлених змагань – чи дозволить рівень конкуренції команд перспективним динамівцям зростати і вдало виступати на міжнародній арені.
Ну як сподівання? Якщо я вам скажу, що ми не очікуємо першого місця, то ви мене не пустите в ефір. Тут якби питання в тому, що наш футбол дуже сильно деградує, клуби знімаються з чемпіонату. І все, чого ми очікуємо, що «Динамо» хоча б лишиться на тому ж місці, яке воно було мало в попередньому сезоні, не в плані турнірної таблиці, а в плані виступів в Лізі чемпіонів, в плані рівня команди, якщо можна так сказати. І ми сподіваємося, що ну, «Динамо» не піде по тій тенденції, яка зараз спіткала інші клуби, які ледь-ледь зводять кінці з кінцями.
Тож почин зроблено. Мірилом локальних успіхів і якості українського футболу стане національна збірна під керівництвом Андрія Шевченка та, традиційно, Ліга чемпіонів УЄФА. Нині ж маємо перші враження для оптимізму.
Александрия руководима тренером Шараном, очень грамотным тренером, который знает, как строить игру команды. Он в прошлом году это доказал в противостоянии с нами, когда на кубок они нас выбыли. И 1-1 мы с ними здесь сыграли, там проиграли. Поэтому, ну что я могу сказать? Команда сегодня играла на поле как дисциплинированный механизм. То есть они делали то, что надо делать. Говорит, что мы обыграли 5-1, соперник слабый. Ну так всегда, когда обыгрываешь, соперник слабый или еще что-то. А мы с этими командами совсем недавно еще, если вы помните, очень сильно мучились.